Вітаю, друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. В цьому відео хочу показати вам дві свої нові роботи. Це дві шапки, зв'язані вони дуже красивим візерунком, дуже цікавим. Ці коси я побачила у виробах дизайнера Брунелло Кучінеллі, фото я вам вставлю. У нього є светр і Cardigan таким візерунком. Дуже красивий візерунок, він такий цікавий, оригінальний. І я спробувала його відтворити, зв'язала декілька зразочків, намалювала схему і вирішила зв'язати для початку дві шапки. Потім я планую ще зв'язати якийсь плечовий виріб. Ще не знаю, що це буде, светр, Cardigan чи жилет. Побачимо. По цим шапочкам я зробила майстер-клас. Придбати його можна на сайті. Перші 3-4 дні, як завжди, діє дуже хороша знижка, мінус 30%. Оплата на сайті проходить із всіх країн світу, крім РФ і РБ. В майстер-клас входить детальний опис, попетельний відеоурок всього процесу в'язання від початку до кінця, схема візерунка. І також у відео я показую кожний рядочок, кожну петлю цього візерунка, щоб все було зрозуміло. Візерунок виглядає складним, але насправді тут нічого складного немає, в'яжеться він досить легко. І з схемою, і відеоуроком у вас точно все вийде. У дівчат із тестової групи не було жодних проблем і жодних запитань. Я також вам вставлю декілька робіт дівчат із тестової групи, тільки гляньте, які красиві шапки у них вийшли. Моя коричнева шапка, це середній розмір 53-57, вона зв'язана в дві ниточки із пряжі Lana Gatto VIP. Тут на 50 грам 200 метрів, в складі 20% кашемір, 80% меринос. Номер кольору 8436. Спиці я використовувала 3 мм. Ця шапка у мене без відвороту, а ось ця друга біленька, вона йде з відворотом і з помпончиком ось таким шерстяним. І її я в'язала із бобінного мериносу на 100 грам 1550 метрів у 8 складень. Спиці тут 3,5. Це менший розмір 48-52. Мені підходять обидві, оскільки у мене обхват голови 52 см. Ця шапка з відворотом, ось така вона красуня. Мені ось ця біленька навіть більше подобається, хоча вони обидві дуже класні, але особисто мені більше до лиця ось ця біленька. Така модель шапки підійде на будь-який вік, і діткам, і дорослим. Покажу вам ще макушку, як вона тут виглядає. Ось така квіточка.
Дуже гарна макушка. І цю шапку можна носити ось так, вона трішки з завищеною макушкою, а можна її трішки ось тут ззаді підібрати, і буде типу як шапка біні. Тут уже як кому подобається, так і можна носити. Також можна прикріпити помпон шерстяний або хутряний. Покажу вам ще поближче ці переплетіння. Ось така краса виходить. Ось такі цікаві шнурочки айкорд тут переплітаються із косами. Фабричний набір тут іде. Дуже люблю фабричний набір, він виглядає так досить класно, акуратно. Набагато більше він мені подобається, ніж звичайний набір. У мене є на каналі окремий відеоурок по фабричним наборам. Я думаю, вже більшість із вас їх бачили, тому що там дуже багато переглядів. І ось така резиночка 2х2. Далі йдуть коси і закривається макушка. В'яжеться шапка, повторюсь, дуже легко, нічого складного немає. Думаю, що впораються всі. Вся інша інформація детальна є в майстер-класі. Якщо бажаєте придбати, 3 дні діє класна знижка мінус 30%. Не пропустіть! Здається, це все, що я хотіла вам розповісти. Якщо щось пропустила, пишіть в коментарях, а також вся детальна інформація є на сайті. В описі ви знайдете всю детальну інформацію по спицям, пряжі і так далі. Посилання на сайт я, як завжди, залишаю вам в описі під відео. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!